All that God is, His love, His wisdom, power, is summed up in one name.
Все, ким є Бог, Його любов, Його мудрість, Його сила, міститься в одному імені.
It's the same name by which all creation was made and by which you are saved.
Це те саме ім'я, яким було створене все творіння і яким ми спаслись – ім'я Ісуса.
The name of Jesus.
Коли ви стали віруючими, Ісус дав вам своє ім'я і все, що йде з ним.
When you became a believer, Jesus gave you his name and everything that goes with it.
Дізнайтесь про той спадок, який ви маєте в Його імені.
Find out the inheritance you have in his name.
Ісус – це ім'я вище за будь-яке ім'я.
Jesus, the name above every name.
Ім'я Ісуса перемагає всю силу ворога і дає вам перемогу.
The name of Jesus overcomes all the power of the enemy and gives you victory. It releases the power of the gospel, which is healing, deliverance, and prosperity.
Воно вивільняє силу Євангелії, яка є зціленням, визволенням і процвітанням.
Proverbs says, the name of the Lord is a strong tower.
У приповістях говориться: ім'я Господа – міцна вежа, втікає до неї праведний і безпечний.
The righteous run to it and are safe. Learn to remain in the refuge of his name.
Вчіться перебувати у сховищі Його імені.
You've been made a joint heir with Christ.
Ви були створені співспадкоємцями з Христом.
Study what you've been given so you can speak out by faith name above every name, Jesus.
Досліджуйте те, що було дано вам, щоб ви могли вірою проголошувати ім'я вище кожного імені, ім'я Ісуса.
Jesus is the name above every other name.
Ісус – це ім'я вище за будь-яке інше ім'я.
His name contains the power to overcome all evil and position you for victory in all areas of your life.
Його ім'я містить в собі силу перемагати всіляке зло і робить вас здатними перемагати у кожній сфері життя.
I'm not moved by what I feel. I don't live by what I see, because my God has made a way for me.
Вітаю вас, я Кенет Коупленд. Отче, дякуємо тобі.
We are so,
Ми такі вдячні тобі. Твої імена
your name, the power in the Holy Spirit released,
– сила, вивільнена в Дусі Святому, вивільнена вірою в Твоє ім'я.
and we praise
І ми прославляємо і шануємо Тебе.
you today.
Ми поклоняємось Тобі сьогодні і віддаємо Тобі всю хвалу.
All of the praise, all the praise to that which is above every name,
Ми віддаємо всю хвалу цьому імені, яке вище за будь-яке назване ім'я, чудовому імені Ісуса, нашого Господа і нашого Спасителя.
the sweet name of our Savior. Oh, God, God in His name.
Дякуємо Тобі, Господи. Хвала Богу! Бог і Його імена – одне ціле.
Now, we were talking yesterday
Вчора ми говорили і зазначили надзвичайно важливі речі, які сказав Ісус під час тієї вечері, яку називають Пасхальною вечерею, і яка змінила небеса та землю.
the fact of the important Jesus said meal that changed heaven, 'cause he set
Бо вони тоді ще цього не знали. Але Ісус готував їх до того, що мало статися через п'ятдесят днів, коли Дух Святий в своїй повноті повернеться на цю землю з шумом, як від рвучкого сильного вітру.
setting up when the Holy Spirit turned in his full, and the sound of
І не говориться, що був рвучкий сильний вітер в той день П'ятидесятниці, що просто означає п'ятдесят днів.
didn't say it was on the day Pentecost, which just simply means fifty days.
So
Отже,
the
ангели,
when Adam
коли Адам згрішив
and then died in his what does that mean?
і духовно помер, що це означає?
It was a separation.
Це просто означає, що він був відділений від Бога.
But when he did,
І коли Адам це вчинив, він послухався дьявола.
he obeyed. So the devil became what
І саме тоді, як Дух Божий сказав через апостола Павла, дьявол став Богом цього світу.
through the apostle little g.
Богом з маленької літери.
Well,
І пам'ятайте цю драбину Якова, коли ангели сходили і підіймались нею.
remember Jacob's ladder? It happened after Jesus was
Це не сталося після того, як Ісус воскрес з мертвих.
of his birth.
Ми чуємо про це в розповіді про Його народження, коли ангели прийшли і вигукували: «Народився Спаситель!»
When the angel and began to shout,
І потім була принесена жертва,
but then on the the sacrifice had been made
жертва, яка буквально повернула нас до Еденського саду,
by being born from above with his name.
коли ми народжуємося згори з Його іменем, яке дало нам владу.
Well, I'm convinced that that was the moment all of those.
І я впевнений, що в день П'ятидесятниці вони почули саме той шум.
There are trillions of angels.
Вони почули трильйони ангелів.
Now, not all of them belong on a lot of them that do.
І не всі вони мають перебувати на землі, але багато з них повинні бути тут.
Place an innumerable number.
І в різних місцях є величезна кількість ангелів.
All of those came back into this atmosphere.
Всі вони тоді водночас повернулися в цю атмосферу.
Mm-mm-mm.
І люди, що були там, почули це, і на них зійшли язики полум'я.
Flames of fire sat on a little.
І це не були маленькі язички полум'я. Ні-ні.
They could see it.
Адже їх можна було бачити.
All right.
Гаразд.
Let's go back now.
Повернімося до в шістнадцятому розділі Євангелія від Івана.
There are some very vital information in this John that Jesus brought out.
Ісус виклав дуже важливу інформацію.
Now, he started out, these things have I spoken unto you that you should not.
І Він почав з основ. Це сказав я вам, щоб ви не спокусились або не образились.
Hey, don't let this stuff bother you. They'll put you out of the synagogues.
Нехай вас це не тривожить. Вас виженуть з синагог.
Whosoever kills you will
Навіть приходить година, коли кожен, хто вбиватиме вас, то вважатиме, що цим служить Богові.
Well, what about Saul?
А як щодо Савла Тарсянина?
He fit that description.
Він відповідає цьому опису.
He became
Згодом він став апостолом Павлом.
So his name.
Отже, його ім'я змінилося.
These things have I told you that the time shall come
Я сказав це вам, щоб коли прийде час, ви згадали, що я говорив вам про це.
that I told you of them, and these things I said unto you at the I was with you.
Я не говорив вам це спочатку, оскільки був з вами, і ви не потребували цього.
I didn't tell you, you didn't need it then.
Але зараз я відходжу.
Now,
Отже, сьомий вірш.
verse seven, oh, verse seven, verse eight, verse nine.
Сьомий вірш, восьмий, дев'ятий.
There should be
Це слід написати на спеціальних маленьких дощечках, щоб кожен пастор це бачив.
so that every pastor should see this, and every teacher should see this.
І кожен вчитель це бачив.
You know the saying, go to hell for lying, stealing, that's not the reason you go to hell.
Ви чули цей вислів? Ви підете в пекло за брехню так само, як за крадіжку. Ви йдете в пекло не через це.
Jesus,
Ісус вам зараз це скаже.
listen to this.
Послухайте. Восьмий вірш.
Verse eight, when he, no, seven, nevertheless, I tell you the truth.
І коли він прибув... Ні, сьомий вірш. Але істинно кажу вам, краще для вас, щоб я пішов.
It is expedient for you that I go. For if I go not away,
Бо якщо я не піду, утішитель не прийде до вас.
will come unto you.
А якщо я піду, то пришлю його до вас.
But if I depart, I'll it's coming up now.
Він прийде через п'ятдесят днів. І коли він прийде, то докорить світ за гріх
When he he will reprove the world of sin and of righteousness and of judgment.
і відкриє правду та суд.
Look at this.
Послухайте це.
Of sin because they believe not on me.
За гріх, що не вірять у мене. Ось що приведе вас до пекла. Ісус сказав, вони не вірять в мене.
They believe. Well, now that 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 brings up
А це говорить нам про те, що є робота, яку нам слід виконати. І про неї йдеться в десятому розділі послання до римлян.
we have and that's outlined in the
Як вони можуть увірувати,
how can they believe if they haven't heard?
якщо не чули?
They can't.
Ніяк.
How can they unless they be sent?
Як можуть проповідувати, якщо не були послані?
They can't.
Ніяк.
So then, by hearing, hearing by the word of God.
Тому віра приходить від слухання, а слухання від Слова Божого.
Faith comes by hearing.
Віра приходить від слухання проповідника, який проповідує слово віри, і вірить йому.
So, oh,
Отже, послухайте далі.
hmm.
Правду чи праведність, що я йду до мого Отця, і ви вже не побачите мене.
Because I go to my see me no more, because the prince of this world is judged.
І про суд, що князь світу цього засуджений.
Glory to God. He's been judged and he's about to get hammered.
Хвала Богу, його було засуджено, і він ось-ось буде переможений.
Because, uh, what, what did it say over there in the book?
Тому що сказано в книзі Дій? Це вже інше місце писання, і я покажу вам його пізніше.
Another scripture, I'll show it to you.
Коли ж прийде він, Дух істини, то наставить вас на всю істину, бо не від себе говоритиме, а говоритиме те, що почує, і майбутнє звістить вам.
Howbeit, when he, the Spirit of truth, is come, he will all the truth. All for he shall not speak of himself, but whatsoever he shall hear, shall he speak.
Він прославить мене, бо від мого візьме
<clears throat> He will show you things to come.
і звістить вам.
He will glorify receive of mine and show it unto you.
Він прославить мене, бо від мого візьме і звістить вам. Отже, послухайте.
Now listen, class. All
Все, що має Отець, моє.
that the Father hath are mine.
Тому я сказав,
Therefore said I, he shall of mine and show it unto you.
що візьме з мого і звістить вам.
Ми співспадкоємці з Христом.
We are joint heirs with Christ, are we not?
Чи не так? Це те, що говорить і чому навчає Біблія.
That's what the Bible
Ми співспадкоємці з Ним, а не спадкоємці другої черги.
are joint, not sub-heirs, joint heirs. The Father
Отець, про якого говорить Ісус, Він один.
about whom he
Є один Бог і один посередник між Богом та людьми.
there's there's one God and one mediator between God and men,
Людина Христос Ісус.
and one devil, a bunch of little devils,
Один дьявол і купка маленьких демонів низького рівня.
little low-level devils, all
Завдяки імені Ісуса вони підкоряються нам. Я підкреслив це червоним кольором.
red. All things that the Father has are mine, therefore said I, he shall take
Все, що має Отець, моє. Тому я сказав, що з мого візьме і звістить вам.
you. We have
Ми маємо доступ до всього, що має Отець, бо це належить Ісусу.
to all things that the
А Ісус наш Господь і наш Спаситель, а ми співспадкоємці з Ним.
because He's our Lord and Savior. We are joint heirs with him.
І вам це мало про що говорить, якщо ви не розумієте, що це означає на івриті.
What that means. Jesus,
Ісус
the firstborn son of Mary,
– первісток Марії, первісток в єврейській сім'ї.
firstborn son in a family
Він головний спадкоємець.
is the primary heir.
Він перший. Номер один.
Number one. The firstborn
Богу присвячувалася тварина, яка була первістком.
is dedicated. The first fruits off your tree first
Початки, перші плоди належать Богу.
belong to God. That's where tithing is based.
Ось на чому засноване приношення десятини. Перші десять відсотків належать Богу.
That first I learned that from my dad.
Я навчився цьому від мого батька. І я тривалий час досліджував це.
A lot of time studying it.
В Едемському саду йому належали плоди його дерева.
Fruit off his
І потім це одразу починає проявлятися
it begins to show up
через Каїна та Авеля.
and Abel.
Amen.
Амінь.
So, anyway, I wanted to point that out.
Я просто хотів вказати на це. Все, що має Отець, моє.
All things the Father has are mine. So all things
Тому все, що має Отець, є нашим.
I don't care whether it's prosperity, whatever it is, it's ours.
Чи зцілення, чи процвітання, будь-що.
It belongs to us.
Це наше, це належить нам.
But it has to be received by faith.
Але це має бути прийняте вірою.
So, where does that take us from there?
Тому до чого це нас скеровує?
Information.
Інформація, яка нам потрібна.
Well, we, well, all of these things are in his name and in his spirit who dwells.
Все це в Його імені і в Його дусі, який зараз живе в нас.
Amen.
Амінь.
So, understand that.
Отже, розуміючи це, що я робитиму з цим?
Mm, uh, what I do about this? Uh, oh, Lord.
О, Господи!
I just don't know.
Я просто не знаю.
No, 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 no. Don't start there.
Ні-ні-ні-ні-ні. Не починайте це.
I need your and knowledge.
Мені потрібна твоя мудрість і знання.
When I first began to learn this, I knew the answer to it already, but I checked it out to make sure.
І коли я вперше почав про це дізнаватися, я вже знав відповідь. Але я перевірив це, щоб впевнитись.
Most college graduates
Більшість випускників коледжів є невдахами з різних причин.
are for different reasons.
І проблема не в інформації.
The problem is not in the problem is in the wisdom.
Проблема в мудрості.
What did God say to Joshua?
Що Бог сказав Ісусу Навину? Роздумай над моїм словом вдень та вночі, і ти знатимеш, як робити те, що в ньому написано.
Meditate in my word day and night, and you will how to do what's therein.
Ти знатимеш це.
You'll see it.
Ти зрозумієш це.
So,
Тому відповідь, і давайте відкриємо послання Якова.
the answer, let's go to James. James, a servant,
Яків – раб. І грецькою використане саме слово «раб», а не слуга.
a servant of God, and now notice he makes
Раб Бога, і зауважте, він показує різницю. Раб Бога і Господа Ісуса Христа, дванадцятьом племенам, що в розпорошенні.
a servant of God and of the Lord Jesus Christ, to the tribes scattered abroad greeting.
Вітання!
My brethren, count it all joy when you fall into different,
Великою радістю вважайте, брати мої, коли впадаєте в різні спокуси.
now, actually they're temptations and trials.
Фактично це спокуси, перевірки і випробування. І було б добре, якщо ви зазначите це в своїй Біблії.
Bible that. Divers is old English for different tests.
Різні або різноманітні, різні спокуси, перевірки чи випробування, вони приходитимуть.
They'll come in different forms, maybe through different people.
І, можливо, через різних людей.
We can go back
Ми можемо повернутися до четвертого розділу Євангелія від Марка, де сіяч сіє слово, і побачити всі ці різні види землі, з якими порівнюється серце.
sower sows the word and find all of the different soils that the heart is compared to.
Знаючи, вам доведеться дещо дізнатись.
Knowing this, oh,
Ну ж бо, вам доведеться дещо дізнатись.
come on.
Ось тут.
Well, it's right here. Knowing this,
Знаючи, що випробування вашої віри виробляє терпіння.
that the faith works.
Ну, це означає, що мені просто слід змиритися з цим.
No, no.
Ні, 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 ні. Тут мова не про таке терпіння.
It's
Фактично йдеться про стійкість та витривалість.
that's
Це частина плоду Духа, описаного в п'ятому розділі послання до Галатів.
spirit, and you'll find in the book of Galatians, faith works.
І там ви побачите, що віра діє любов'ю.
Oh, this is building up, isn't it?
Це стає все інтенсивніше, чи не так?
But, well, okay, this is also what you have to know.
Але, гаразд, це також те, що вам слід знати.
Let
Терпіння нехай має досконалу дію, щоб ви були досконалі у всій повноті
perfect work and entire
і не мали ні в чому нестачі.
perfect.
Досконалі.
No.
Ні, завершені. Завершені.
In other words,
Коли все приведене до ладу.
knowing this, yeah, okay.
Знаючи, так, гаразд. Коли я був студентом в університеті Орала Робертса, і ви знаєте цю історію, я сказав Глорії,
University. And, and you know the story. I, I, I said,
у нас було багато боргів, і мене це справді лякало.
and we were, we had a lot, and I, I was, I was really frightened of it.
Тоді я мало що знав. Я нічого не знав.
I didn't know much.
І я сказав, якщо ми поїдемо до університету Орала Робертса з двома маленькими дітьми, то ми будемо голодувати там.
I didn't know anything. School, they said, starve out. She said, now we might as well starve out.
Глорія сказала, Кеннете, ми вже голодуємо.
Okay.
І ми з таким же успіхом можемо голодувати в волі Божій, як голодуємо, перебуваючи поза нею. Гаразд. Я не мав жодної мудрості в цьому.
Here it is.
Я не розумів. І ось воно.
Any of you.
Якщо комусь з вас, це стосується будь-кого з вас.
Well, that means any of you. You means you.
Вас це означає вас. Якщо комусь з вас не вистачає мудрості, то нехай просить у Бога, який дає всім просто, і не докоряє, або не вишукує вади,
Let him all men liberally doesn't find fault.
і не докоряє, і дасться йому, але нехай просить з вірою.
And it given him, but
Ось воно знову.
we are again.
Віра – це клей, це каталізатор.
It's the catalyst.
І це книга віри.
Because Peter talked about
Бо Петро говорив про віру в ім'я Ісуса. Але нехай просить з вірою. Що ж, Гаразд?
Okay? Let him ask in faith, nothing wavering, for he that wavers is like a wave of the sea, driven with the wind.
Але нехай просить з вірою, без жодного сумніву. Бо той, хто сумнівається, подібний до морської хвилі, яку вітер підіймає і розвіває.
Let not that man shall receive anything of the Lord.
Нехай не думає така людина отримати щось від Господа без віри. Бо двоєдушна людина непостійна на всіх дорогах своїх.
A double-minded man is unstable all his ways. What is that?
Хто це?
A man with
Людина з роздвоєними думками.
Peter,
Петро вчинив це. Він сказав під час тієї бурі:
he said in that storm, Lord, Master,
Господи, Вчителю, невже тобі байдуже, що ми гинемо?
he called him Lord,
Петро назвав Ісуса Господом і одразу ж звинуватив його в тому, що Ісусові байдуже.
and it accused him, he's wavering.
Двоєдушна людина коливається. Її кидає туди і сюди.
I'll tell you one thing, I resist.
Але ось що я вам скажу, я вчинив опір дияволу, і він не втік.
Talked about that yesterday.
Ми говорили про це вчора.
Really?
Справді?
No, he didn't.
Так, не втік. Чому ви так вважаєте?
How do you know?
Ну, подивіться. А про що ми дізнались?
Oh, what did we learn? I'm not moved by what I see.
Я не спонуканий тим, що я бачу.
I'm not moved by what I
Я не спонуканий тим, що я відчуваю.
I'm healed.
Я зцілений, тому забирайся геть.
And this is problem in the lives.
Це справжня проблема в житті християн. І саме зараз час поговорити про це.
And I,
Я навчився цього брата Хейгена.
Brother Hagin did this, and then, and I learned it from him.
Тому звернімося зараз до одинадцятого розділу Євангелія від Марка.
And, uh, so let's turn back
Це класичне вчення про віру від самого Ісуса.
to Mark eleven, classic teaching of faith from Jesus himself.
Кенет Хейген свідчив, що він народився недоношеним.
Was born
В його мами викликали пологи, щоб врятувати її життя.
they, they induced his mother's life. He was born pure
Він народився недоношеним. І в його грудній клітині
that he, he was in his chest cavity was so
все було таким деформованим, що лікар сказав йому: «Синку,
that his doctor told him
нам довелося б змінити». Якось брат Хейген запитав нього: «Чому, коли я п'ю щось холодне чи гаряче, я відчуваю, як це проходить десь ось тут, перш ніж потрапляє до шлунку?»
we would have to replace. He asked if I drink something hot or cold, it goes way over here before it gets to He said, you're born
І лікар відповів: «Ти народився таким недоношеним, що нам би довелося замінити тобі серце, дати нові легені і все там владнати».
we'd have we'd have to give you a new heart, new lung. We'd yeah, re, re,
Тож брат Хейген просто тримався цього місця писання. Він тримався його, і він казав: якимось чином це ось тут, в цих віршах.
he just stayed with it. He, now it's here in these. If I get a hold of these, I'll come.
І якщо я вхоплюся за це, я зцілюся від цієї хвороби.
<clears throat> So he was in his over his church sanctuary, and he read the
Якось він був у своїй церкві і читав Євангеліє від Марка, бо саме звідти він це і взяв.
Він лежав на підлозі перед вівтарем, і до нього прийшло слово від Господа.
And he just laid back. The word of the Lord came to him and said,
Ти зауважив, що в двадцять третьому вірші про те, щоб говорити, згадується тричі, а про те, щоб вірити, лише один раз.
that in that third I used the word
Мої люди швидкі на те, щоб вірити, але в них проблема з тим, щоб говорити це, щоб проголошувати це.
three different times, and the word believe only once. He said, my people are believing, but they're having part.
Ну, яка різниця, що я кажу?
What I say. Because this is the way the same as the way you engage.
Бо саме так ви вмикаєте страх. І саме так ви вмикаєте віру. Ви вмикаєте ненависть і страх. І як ми вже говорили раніше, слова – це духовні контейнери.
Words are spiritual. So let's go back.
Отже, давайте відкриємо це. Майте віру Божу.
Have faith in God.
Майте віру Божу.
The cross-reference says,
В деяких перекладах Біблії говориться «майте віру в Бога».
of God.
Отже, Ісус прокляв смоківницю. Той плід в Еденському саду, там нічого не говориться про яблуко.
The fruit in the it doesn't say about an apple.
Я не знаю, звідки взялося те яблуко, мабуть, з уяви якихось людей.
Comes out of artists that paint.
Так само, як художники малюють Адама та Єву з пупком. Я бачив таке. І той великий довгий стіл на таємній вечері також вигаданий якимось художником.
And the great big table up. It was in the middle of there.
Все це відбувалося посеред ночі.
It was so low.
І якщо там і був стіл, то він був дуже низьким, щоб вони могли сидіти на підлозі.
The important thing, have faith in God.
Однак тут важливе наступне. Майте віру Божу, бо істинно кажу вам, якщо хтось скаже,
I say unto you, whosoever shall say, huh?
якщо хтось скаже горі цій,
Shall say unto this mountain, be thou removed and be thou cast into the sea, and shall not,
зрушся і кинься в море, і не матиме сумніву у серці своєму, але повірить, ось воно, якщо хтось скаже і повірить,
but shall believe. There's whosoever shall say, but shall believe those things which he saith shall come to
що станеться за словами його, то буде йому все, що скаже.
whatsoever he saith.
Три до одного. Це сказав Ісус.
So if Jesus said that, it's written in here, you understand?
Це Його слова, і вони записані тут. Розумієте?
Therefore I
Тому кажу вам,
He put it right right then.
Ісус одразу задіяв це. Він сказав: «Я кажу вам, все, що проситимете в молитві, або коли говорите, вірте, що отримаєте, і буде вам.
He said, I say unto you, what things soever you desire when you pray, when you say, believe you receive, and you shall have. And we're out of time.
А наш час вичерпано.
So we'll take it up here tomorrow.
І завтра ми продовжимо говорити про це.
In the meantime, Lord, a great
А зараз віддаймо Господу велику хвалу. Ми ще повернемось.
back.
Hello, I'm Larry.
Вітаю вас, я Ларі Варен.
Living in the goodness of God begins with
Життя у доброті Божій починається з того, що ви приймаєте Ісуса в своє серце і приймаєте Його як вашого Господа і Спасителя.
your Lord. When you do that,
Коли ви це робите, ваш дух стає живим для Нього, і у ваш дух входить сила Божа.
and the life of God comes into your spirit.
І коли ви у Христі, і Христос в вас, ви стаєте співспадкоємцями з Ним, і ви займаєте позицію з Ним на небесах.
When you're in Christ and Christ is in you, you become joint heirs with him, and you have this position of authority seated with him in the heavenly places.
У посланні до Римлян десять, дев'ять, десять говориться: «Якщо устами твоїми будеш сповідувати Ісуса Господом і серцем твоїм вірити, що Бог воскресив Його з мертвих, то спасешся.
Romans ten, nine through ten tells us, if you confess with your mouth the Lord Jesus and believe in your heart that God has raised him from the dead, you shall be saved. For with the heart believes unto righteousness, and with the mouth confession is made unto salvation.
Бо серцем вірують до праведності, а устами сповідують на спасіння». Помоліться разом зі мною такою молитвою.
Pray this with me.
Отець Небесний, я вірю, що Ісус воскрес з мертвих.
Father in heaven, I believe that Jesus was raised from the dead. And I believe in my heart that he is now Lord.
І я вірю в своєму серці, що Він є Господь.
Come into my life, fill me with your Holy Spirit, and cause me to be born again unto you.
Увійди в моє життя, наповни мене Твоїм Духом Святим і дай мені народитись згори.
I receive that in Jesus' name.
Я приймаю це в ім'я Ісуса.
Amen.
Амінь.
Now, if you prayed that prayer, you are born again.
Якщо ви помолились цією молитвою, то ви народились згори. Ласкаво просимо до сім'ї Божої.
Welcome to the family of God. Today is the beginning of your journey of faith.
Сьогодні початок вашої подорожі віри з Богом. Щоб допомогти вам дізнатись про це більше, місія Кеннета Коупленда хотіла б надіслати вам деякі безкоштовні матеріали.
Now, to help you learn more, K C M has put together some free resources to send you called the Salvation Package.
Це книга, написана Кеннетом і Глорією Коупленд, яка називається «Все це він зробив для вас», а також буклет, який допоможе вам читати Біблію і дізнаватись, як почати зростати духовно, досліджуючи Слово Боже.
It includes a book called He Did It All For You by Kenneth and Gloria Copeland, and also two brochures to help you start reading your Bible and learning how to grow spiritually as you study the Word of God. Request your free copy of the Salvation Package today on K C M dot org.
Заходьте на наш сайт кей сі ем точка орг точка ю а. Я хочу закликати вас пізнавати Ісуса як вашого Господа, вашого Спасителя і вашого Цілителя.
Now, I want to encourage you to get to know Jesus as your Lord, your Savior, and your healer. Spend time with Him in His Word and in His presence.
Проводьте з Ним час у Його Слові і в Його присутності. Щодня читайте Біблію.
Read your Bible every day.
Наші матеріали, засновані на Слові Божому, допомагатимуть вам зростати духовно.
Teachings of our Lord work scriptures to help you grow spiritually.
На нашому сайті ви знайдете відео, статті, молитви, щоб живити вірою свій дух.
Videos, articles, prayers, and devotionals to feed your spirit with faith.
Ви також можете ділитися цими матеріалами у соціальних мережах, щоб надихати і благословляти свою сім'ю і друзів.
You can also post something to social media to encourage and bless your family and friends.
І це ще не все, що сказав Ісус.
Now, that's not all Jesus said. He said, when you stand praying,
Він сказав: коли стоїте на молитві, то прощайте.
you can't stand.
Ви не можете стояти місяць. Ви прощаєте під час тієї молитви.
He said, forgive
Прощайте, якщо маєте щось на когось.
That includes
Це стосується політиків.
it includes kinfolks.
Це стосується родичів.
Постійно перебувайте в такому стані і ходіть в прощенні.
All the time.
Як пілот зберігає безпечне положення літака в повітрі, і ви підтримуєте цей стан прощення.
You stay in it.
Амінь.
Remember this.
І пам'ятайте, ми скажемо це разом. Бог любить вас, ми любимо вас. І Ісус є Господь. Слава Богу!
Ласкаво просимо на кей сі ем крапка орг крапка ю а. Це ваш центр дослідження для отримання перемоги. Дивіться передачі «Переможний голос віруючого». Ви можете знайти їх за темою чи за прізвищем спікера. І також ми маємо докладні тези передач, і ви можете завантажити їх. У вас буде повне занурення в Слово Боже вдома, в машині, в спортзалі чи де завгодно. Ви можете зайти на наш сайт і дізнатись про наші майбутні конференції. На нашому сайті є багато надихаючих істин з Біблії. кей сі ем крапка орг крапка ю а допоможе вам там, де ви є.
Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.